Друзі, всім привіт! У нас сьогодні супер спонтанне відео, ми не готувались, тому вибачайте за поганий звук. Ми приїхали на авторський нагляд ЖК Республіка і вирішили, чому б не зняти відео, не показати, що зараз там відбувається. Зараз у квартирі вже завершили малярні роботи і повним ходом йде етап установки корпусних меблів. Почнемо з кабінету, який при обмірах ще був лоджією, але ми його поєднали з великою кімнатою та утеплили. Цей кабінет від вітальні відгорожує розсувна перегородка. Щоб тут було тепліше взимку, додали обігрівач. У цьому компактному кабінеті буде робоче місце з лампою від українського бренду Atmolite та стелаж, який ми робили на замовлення по нашому ескізу. Над холодильником з'явилась додаткова полиця для зберігання, щоб зробити елемент з холодильником вище, і він був тієї ж висоти, що і верхні шафки. При фронтальному виді ці деталі дуже помітні. По всьому периметру квартири встановлена натяжна стеля з тіньовим швом та обов'язково матовим фінішем. У натяжних стель є головна перевага – це її ціна. Але ми стикнулися з тим, що різні підрядники пропонують дуже різну вартість на, здавалося б, однакову стелю. Але з натяжною стелею з'являються додаткові параметри при виборі світильників. Кільце-отвір для світильника має свою рамку, і рамка світильника має перекривати її. Тому прямо дуже мінімалістичні світильники обрати для натяжної стелі не вдасться. Тут використали світильники Майтоні. Підвіс над майбутнім обіднім столом від українського бренду Plus Couple. Ми планували зробити стандартну закарнізну нішу для штор, але підрядник по натяжній стелі запропонував отакий мінімалістичний варіант, від якого ми в захваті. Так виглядає стеля добре, але при монтажу дуже сильно пошкодили пофарбовані стіни, неправильно встановили закладні для світильників та багато місць, де стеля провисла. Тому підрядників порадити можемо, але ми вас попередили. Не дивлячись на це, натяжна стеля з тіньовим швом виглядає в мільйон разів краще, ніж стандартна з пластиковим кріпленням по периметру, яке згодом починає жовтіти. У натяжній стелі зробили закладну для розсувних дверей у кабінету лоджію. У ЖК «Республіка» той самий забудовник, що й у ЖК «Файна Таун», який дуже багато уваги приділяє придомовій території. І завдяки закритій території виглядає наче оазис посеред мегаполісу.
Давайте більш детально розберемо конструктив кухні. Корпус кухні зроблений з Д С П Кроноспан. Стільниця закрили товщиною дванадцять міліметрів. Над стільницею навісні шафки з сушкою для посуду та вбудованою витяжкою фірми Франке. Варильна поверхня на дві комфорки, щоб збільшити робочу поверхню. Підсвітку зробили по центру дна ящика. До речі, зверніть увагу, що шафа відкривається за фасад завдяки тому, що дно трошки втоплене. Шафа у передпокої у колір стін, щоб її конструкція не сприймалась громістко. У шафу сховали щиток, на верхніх полицях є відділення для роутера. Фасади зроблені з фарбованого М Д Ф, а всередині білий Д С П, щоб здешевити конструкцію. Смішний момент, як меблярі допомогли нам отримати рівномірне примикання шафи до стелі. Напроти шафи повісять дзеркало та поличку для ключів. В передпокої завжди розміщуємо вимикач усього світла в квартирі, бо це дуже зручно. Підсвітка така сама, як у кухні. Переходимо у санвузол. На стінах укладена біла плитка українського виробника «Атем», яку ми купили на розпродажі перед Новим роком за сто п'ятдесят гривень за квадратний метр. Важливо таку плитку виділяти темнішою затиркою. Дивіться, як гарно виглядають стики у ніші для шампунів у душі. Незважаючи на розміри санвузла, тут достатньо місця для просторого душу, достатньо місць для зберігання, а у шафі схований бойлер та пральна машина. Ще й залишилось місце для корзини для білизни. Зовсім скоро повісять кругле дзеркало та світильник над ним. Рушникосушарка чорного кольору з тонкими круглими у розрізі стійками від українського виробника Навін. На ньому є сенсор з таймером. Це наша знахідка, тому що гарно виглядає та коштує зовсім недорого. Продається вона з підключенням до розетки, але у них на сайті можна докупити перехідник для прямого підключення без розетки всього за двісті гривень. Зазвичай душова перегородка – це такий біль дизайнера, а тим паче розсувна. Тому що в основному підрядники пропонують бюджетні скляні перегородки з хромованими кріпленнями, і вони ще й масивні, а такі кріплення здешевшують загальний дизайн. Перегородка планувалась ще на етапі дизайну, бо зазвичай такі перегородки кріпляться до стіни перпендикулярно. А так як напроти у нас вікно, то кріплення має бути під кутом до стіни з душем. В комплектації перегородка йшла з прямим кріпленням, але наш підрядник замінив для нас кріплення на кутове. Ось чому класно працювати зі своїми перевіреними підрядниками та брати авторський нагляд, адже ви можете просто не знати таких нюансів. Розсувна перегородка шириною метр двадцять. Вона спеціально не від стіни до стіни, тому що цієї довжини достатньо, щоб вода не розбризкувалась і виглядає вона дуже витончено.
Менеджер порадив нам купити перегородку до Нового року, так як після завжди зростають ціни, і ми взяли її за сімнадцять тисяч вісімсот, а зараз її вартість вже тридцять одна сімсот. Переходимо у спальню. Тут з корпусних меблів встановили шафу та комод. Ліжко купили у Ікеа і скоро воно тут з'явиться. При розробці дизайну була ідея, щоб колір стін спальні співпадав з кольором світильників над обіднім столом. Але коли на візуалізації поставили цей зелений колір, то зрозуміли, що він дуже яскравий. І так з'явився новий колір – ментоловий, який усім дуже до вподоби, так як він дуже заспокійливий та умиротворюючий. У спальні багато вікон, тому тут мають бути темніші стіни, щоб створити відчуття затишку. По проекту кондиціонер мав бути над ліжком, але майстер по кондиціонуванню сказав, що це дуже далеко, щоб провести дренажну систему у каналізацію. Тому ми перенесли його і заховали у шафку з меблевою решіткою на фасаді. На таку велику кількість вікон по проекту планували зробити жалюзі, але через війну ціни дуже піднялись і ми не вміщуємось у бюджет. Тому вирішили замінити жалюзі на штори з карнізом, який кріпиться на стіни. Потім вам покажемо докладніше.
Сподіваюсь, вам сподобався цей формат. Він у нас був експериментальний, ми його не планували, як я і казала спочатку. Вирішили просто показати, що у нас відбувається зараз на цій стройці, і розповісти про питання, які зараз турбують і які зараз будемо вирішувати.
Нам дуже важлива ваша думка щодо актуальності таких відео, щоб зрозуміти, що саме вас цікавить, і знімати контент на такі теми. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Бережіть себе і побачимось!